Вітаю вас, з вами Надія Макаренко і Книжковий огляд. Сьогодні хочу поговорити з вами про книжку від Софії Яблонської, яка називається «Далекі обрії». Це третя книжка з серії від видавництва Теура, яка присвячена Софії Яблонської. Дві попередніх книжки, і всі вони, я їх слухала в аудіоформаті через застосунок Абук. І також вони є надруковані від видавництва, яке я зазначила щойно. Тому ви можете або обрати читати їх, або обирати слухати. Я обирала слухати, і це, скажімо, найдовша книга з двох попередніх. Перша була це «Чар Марокко», друга це «З країни рижу та опію» про Китай. І ось ця третя «Далекі обрії» описує навколосвітню подорож Софії Яблонської, про яку вона розповідає. І це дуже така об'ємна робота описати. І мені здається, що Софія Яблонська як автор, вона має такий дуже гарний хист. Вона все описує досить просто, вона описує детально, вона розповідає про головне. В її подорожах вона вишукує автентичність, вона відкидає від себе все, що є нав'язане, не чужинське в цій країні. Про що йде мова? І, власне, де вона подорожувала? Вона почала свою подорож з Франції і потім рухалась через Суецький канал і вниз вздовж Африки, далі до... Вона зупинялася, здається, в Єгипті, вона зупинялась в Еритреї, вона зупинялась на Цейлоні, це зараз острів Шрі-Ланка. І далі вона досліджувала азійські країни, була в Лаосі, Камбоджі, Таїланді, Індонезії, Малайзії, острів Балі вона відвідувала, і потім до Австралії, Нової Зеландії і далі до Французької Полінезії, до островів Таїті і те, що ми знаємо зараз як Бора-Бора. Ось такий величезний маршрут у неї був, і Звісно, вона описує багато, багато цікавих моментів із тих країн, які їй сподобались. Це Балі їй дуже сподобався, їй сподобались Таїті і Бора-Бора, де вона відшукувала свій рай. При тому їй не дуже сподобалось, наприклад, Шрі-Ланка, їй не дуже сподобалась Австралія та Нова Зеландія. І дуже цікаво мені було подивитися, послухати особливо про ці країни, Австралія та Нова Зеландія. До Нової Зеландії я маю таку свою давню, ще зі шкільних років, ну, не можу сказати мрію, але, та, власне, мрію, так, десь, здається, в 10 класі я писала таку якусь роботу про Нову Зеландію, і тоді мене вона дуже вразила. І насправді поки що це є країна, в яку я мрію попасти, побачити її на власні очі. І мені було дуже цікаво дізнатися її спостереження і що, власне, що вона їй не запала до душі. Чому ці країни не сподобались їй? Насправді через те, що, як я вже сказала на початку, вона відшукувала автентичність. І країни, в яких вона перебувала, наприклад, в Індонезії, країна, яку там, місто, яке зветься там, Батавія. Так? Батавія це певний час була колонія під управлінням голландців, потім голландців залишались довгий час, так? Бо Батавія також управляла певний час Маврикієм, коли Маврикій приналежав до частини голландських завоювань. Тому мені цікаво було і взагалі, як вона його оцінювала. Вона бачила там багато ось цих запозичень, що люди втрачають свою істинну культуру, що вони перевзуваються в релігію своїх колонізаторів, що вони забувають свої традиції. Це те, що вона побачила, скажімо, в Новій Зеландії, що Ті маорі, яких вона очікувала побачити в своєму природньому середовищі, вона вже їх не бачила, це були вже з британізовані, якщо можна так сказати, люди, які вже говорили англійською мовою, так, яким нібито і давали права рівні, так, наприклад, жінкам, які могли свобідно вже там працювати, заробляти свої гроші. Але вона не дуже це підтримує, саме те, що жінка має працювати, так, хоча вона є дуже, її погляди дуже феміністичні, так, тобто вона скрізь цю книжку, мені здається, якнайбільше ось ця і перша Чар Марока, де вона показує свою незгоду з колоніальною політикою проковтнути колонізовані народи, асимілювати їх, стерти їх ідентичність. Можливо, це також це таке бачення через те, що вона бачила те, як стирається ідентичність в її рідній країні, Україні, через владу Австро-Угорщини, Польщі проти Російської імперії, так? Тобто вона також стикалася з цими моментами, і вона постійно в своїй душі плекала ось собі українку, так? Вона знайшла свій рай на Бора-Бора, вона хотіла там провести весь свій час. І цікаво, коли її запитали, ну, ви ж біла жінка, і всі білі люблять щось робити, так? Вони не хочуть просто бути, просто жити своїм простим життям. То, може, ми вам знайдемо якесь заняття до душі. Можливо, ви захочете викладати у наших дітей, наприклад, бо вона ідеально говорила французькою мовою і трохи англійською. На що вона їм сказала, що дуже делікатно відмовившись від цього, що Я не хочу вас вчити чомусь чужому. Я, власне, готова вас вчити тільки тому, щоб ви могли зберегти те, що у вас є. І це дуже класна історія, яку нам теж і нам треба брати, і це те, що стосується, мабуть, багатьох країн, які зазнали колонізації в тій чи іншій мірі. Саме про те, щоб не втекти цією річкою в широке, широке річище метрополії, а зберегти своє, навпаки, укріпити свою річку камінням, щоб вона була, щоб вона звучала. Це є дуже важливо. Тому я не буду вас занурювати прямо в всі контексти всіх країн, бо вона описувала кожну, в якійсь вона була там кілька днів, в деяких вона затримувалась трохи довше. У неї траплялось багато цікавих історій, це дійсно така пригодницька історія. Я думаю, що зараз, якщо б вона побачила, наприклад, теж Балі, на яке мріють зараз відвідати майже кожна дівчина, так, вона була б дуже здивована і сумна через те, що вона побачила зараз на Балі. Бо Балі все ж таки змінився від того, яким вона його бачила. Але оцінила його неймовірні масажі. Та? Приємно, що хоча б одна українка, це ми точно знаємо, мала змогу ще 100 років назад бачити світ, в той час, як більшість українців були зачинені в Радянському Союзі, так? Це те, що скільки б таких українок-мандрівниць могло би бути, якби ми могли вільно пересуватися країною, світом і досліджувати. Я впевнена, що в українців є багато нас таких, хто любить подорожувати, хто любить досліджувати цей світ через мандри. Читайте книги. Я завжди закликаю вас це робити в завершенні наших відео. Будь ласка, якщо у вас залишаються питання щодо цієї книжки, будь ласка, пишіть. Якщо ви вже читали ці книги і вони вам також сподобались, поділіться своїм враженням, це буде дійсно дуже корисно для мене.
Прошу вас не забувати ставити вподобайки, ставити сердечки, ставити коментарі, підписуватись, адже це дуже важливий сигнал для YouTube, що ці відео вони є важливі. Я вам дякую за те, що ви приділили ці 15 хвилин разом зі мною. Я сподіваюся, що ці відео вам були корисні і надихають вас на те, щоб досліджувати, читати. І давайте створювати ось це коло людей, які також освічуються через книжки. Дякую вам і до зустрічі в наступних відео.